Усім привіт! Якщо ви хочете приготувати щось смачненьке, але при цьому не маєте наміру півдня стирчати біля плити на кухні, тоді можете зупинити свій вибір на чізкейку. Це дуже смачний десерт, який досить просто готується. А полуничний чізкейк без випічки ще й ароматний. Для його приготування не потрібно дорогих продуктів. Готувати його можна по-різному. І сьогодні для вас ідеальний рецепт неперевершених міні-чізкейків. У блендер поміщаю 50 грам печива та подрібнюю його до крихти. Далі розтоплюю 20 грам вершкового масла, додаю його до печива та перемішую. Рівномірно розкладаю в силіконові форми та утрамбовую. Після чого ставлю в холодильник, поки буду робити начинку. Спершу готую сирну начинку. У 5 грам швидкорозчинного желатину заливаю 25 мл води і залишаю на 15 хвилин. Далі у чашу блендера додаю 150 грам вершкового сиру або кисломолочного сиру. Також додаю 50 грам сметани та 30 грам цукрової пудри. Далі розтоплюю желатин та додаю його в чашу блендера. Усе збиваю блендером або міксером до однорідної маси. Після чого сирну начинку розкладаю поверх печива і ставлю в холодильник на декілька годин. Готуємо полуничне желе. У 5 грам швидкорозчинного желатину влити 25 мл води і залишити на 15 хвилин. Далі у чашу блендера додаю 150 грам очищеної і помитої полуниці та 20 грам цукрової пудри. І усе збиваю до однорідної маси. Збиту полуничку виливаю в каструлю та ставлю на вогонь. І доводжу її до кипіння. Та вимикаю вогонь. Далі розтоплюю желатин та додаю до полуниці, перемішуючи до його розчинення. Цю суміш охолоджую до кімнатної температури. Далі розливаю у формочки зверху на сирну масу та ставлю в холодильник на декілька годин. Погляньте, який ніжний, ароматний, неймовірно смачний міні-чізкейк у мене получився. Він порадує усіх ласунів. Навіть ті, хто пильно стежить за своєю фігурою, можуть поласувати цим чізкейком. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!